Всім привіт, всім ще раз добрий день. Сьогодні я вам хочу показати ще одне житло, яке знаходиться поряд з нашим будиночком, де ми жили. Я вам його також в загальному вигляді показувала. І сьогодні тут виїхали люди, і хазяїн дозволив вам зробити огляд цього житла. Так що гостинно запрошую подивитися на це житло. Називається на букінгу це житло є, на букінгу воно називається і в інтернеті називається «Карпатський краєвид». Якщо ви навіть заб'єте його в інтернеті, ви його знайдете. Ось цей будиночок, повністю дерев'яний, зруб, з такою прекрасною теж тераскою. Я вам якраз знімала <laughs> ось початок відео з цієї тераски. І ось дивіться, букінг. Бачите, оцінка 9,7. Карпатський краєвид. Ось така, дивіться, чудова тераса, з якої відкривається чудова панорама. Це, до речі, власник Ярослав. <laughs> Будьте знайомі. Ось така чудова природа тут відкривається, видно все, гори, ліси, повітря, все чудово. Ну що ж, йдемте в кімнату. І так, це перший поверх. Я вам казала, що весь будинок екологічно чистий, всі натуральні матеріали використані тут. Ось дивіться, який велика кімната гостинна, кухня з газом, кухня. У нас от в сусідньому будинку електро. І колись не було світла, дуже гарно, що тут жили Альонини куми, і ми <laughs> користувалися цією плитою, тому що не було навіть як їсти приготувати. Ось дивіться, телевізор, мікроволновка, холодильничок, все тут є. Весь посуд, все тут є. Чайничок є, ножі ось є. Все-все. Ось подивимося. Бачите, ось такі полички, все тут теж є. Ось, бачите, всякі баночки, скляночки. Посуду, чашки, всього достатньо. Так що сюди, якщо приїдете, сюди не треба нічого вести взагалі. Ну і також є і каструльки, і все. Санвузол. Включаємо світло. Ось, будь ласка, дивіться. Душова кабіна, великий умивальничок, гарний ремонт, бойлер свій, водичка гаряча. Все прекрасно, все чудово. І є другий поверх.
Зараз покажемо вам другий поверх. Ну, цей будиночок трохи більший за наш. Так, Ярослав, більший трохи?
Так. Звісно.
Бо я дивлюсь, що у нас кімнати наче трохи менші. Ось, дивіться, яка велика, чудова кімната. З прекрасним краєвидом. Все одно вид тут гарний, прекрасний. І, до речі, в цьому будиночку є кондиціонер в цій кімнаті. І друга кімнатка. Ось також. Ой, це взагалі здоровецька яка кімната.
І тут є кондиціонер.
Здорова дуже. Тут також є кондиціонер, є навіть дитяче ліжечко, якщо ви приїхали з дитиною. Ого, кровать. <laughs> Кровать, мабуть, двохметрова, чи я не знаю.
Велика king size. Ні, метр 80 на 2 просто.
А, 1,80 м, така здоровецька, прям царське ложе. Є також ще диванчик. Якщо треба покласти когось, можна розкладати. І тут краєвид на гори просто шикарний. Просто шикарний краєвид на гори. Ось, бачите, можна просинатися з таким чудовим краєвидом.
Можна закрити.
Не дарма ж <laughs> називається будинок «Карпатський краєвид». Також є і телевізор, і телевізор на першому поверсі, шкафи, столи, робоче місце, якщо комусь потрібне, все є.
Це зараз в період
Ну ось ближче Ярослав, власник цього будиночку. Ярослав, скільки коштує?
доба проживання 1500 гривень за весь будинок.
1500 гривень за весь будинок.
Так.
Є якісь, може, скидки, коли якщо люди...
Ну, на більший період, на раннє бронювання, як у вас було. На більший період, там 5-10% в залежності від періоду і від там.
Ага. Раннє бронювання, і якщо великий, там більше 10 днів, так, буде дешевше.
Так.
Ну, це так. Якщо вам сподобалось це житло, дзвоніть, телефонуйте. Бачите, є і раннє бронювання, і на букінгу є.
Ні, букінг зараз закрито, тому що все вже забито.
А, закрито. На букінгу немає.
Там
Ага. Ось такий чудовий будиночок я вам сьогодні показала з таким чудовим краєвидом карпатським.
є на картах.
Так що запрошую, дуже гостинні хазяїни. До речі, також є і мангальчик, тут можна шашличок приготувати, і шикарна навіть територія. Зараз я вам покажу ще й територію. Ось такі газони чудові. І дивіться, тут є і гірочка, є качельки для дітей, є лежачки, де можна полежати, позасмагати. Чудовий басейн. Ось у нас тут Денис, наш <laughs> весь відпочинок тут в цьому басейні. Так що чудово, просто чудово, тихо, спокійно, день я знімаю. Тихо, спокійно. І ви знаєте, коли ми ходили в Туди в сонячне Закарпаття, то там дуже шумно. А ми сюди приходили і відпочивали, знаєте, так, душею і тілом. Так що, кому сподобається це чудове житло, будуть адреса і номер телефона буде в прикріплених коментарях. Я дам, будь ласка, дзвоніть, телефонуйте, приїздіть, відпочивайте.